Петро Васильович, дякую, що другий рік поспіль підтримуєте таку нашу ініціативу, коли діти з окупованих територій Запорізької області можуть приїхати в Яремчанську громаду.
Ну, по-перше, я казав, що чужих дітей не буває. Виростуть справжніми українцями. Наступні роки, я думаю, що ми завжди допоможемо. Я думаю, що цей табір буде тільки збільшуватися, і ми тільки за. <laughs> Це навіть якщо говорити про пластунів, то це піонерів скачали з, з пластунів.
Козацька є основа в цьому всьому.
Ні, ну козаки це, це, як то кажуть, <laughs> серце України, то таке діло. До України відношення було за рахунок таких моментів історії, як, як козаки. Ну, так що і до України з повагою відносилися у всі часи. І я думаю, що зараз, зараз будуть далі відноситись до України через призму і козаків, і бандерівців, і УПА наших Збройних сил зараз зовсім по-іншому до України відноситься і до українського народу, до, до всіх людей. Тому що це зараз віха така, яка, яка Україну піднімає по цілому світі, то мови немає.
Дякую. Є.
Яремче Січ – патріотичний пластунський табір для дітей з окупованих територій Запорізької області, організований членами Української миротворчої школи за підтримки міжнародної організації Terre des Hommes та за сприяння Яремчанської міської ради, школи пластунів «Джур» і громадської організації «Безпека та добробут».